Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Ну що ж. І знову Еш. Я просто обожаю зловещих мертвецов. Хм. Ну-ка, кого нам тепер підкинули? От цікаве совпадіння. В них двох однакові імена. Та блін, вони й виглядають двоє однаково навіть. Бо, ну, буває. Угу. А цікаво, цей ефект сумірується, що оці подношення на додатковий спавн сундуків. Ну, типа, ця монетка призиває сущність заспавнити ще два сундука. А якщо дві монетки, то що, чотири сундука? Треба буде подивитися зараз, як тільки закінчиться загрузка, нажати на оце меню і натиснути, ну, навести. В меню можна, до речі, помітити, хто що, хто не в курсі, хто що заспавнив. 4 в ряд це від виживших і п'яте внизу і окреме від вбивці подношення. Ну і, звісно, найголовніше питання. Кого? Хто проти нас іде? М'ясокомбінат Гідеон. Монструозне місце. Сам не знаю, на що я відкриваю сундуки. Блін, що я несу? Звісно, знаю, ради ачівки. Там не часто попадається щось полезне. Ну, аптечка мені відносно полезна. Просто ускоряє лічення. У мене і так є навик сам собі доктор.
Ага. Да, ефект сумірується. Дуже надіюсь, що вбивця не АФК. Хорошо. Нет, не АФК. Та як я її ненавиджу. Це допоможе мені відірватися. І що, самолікування. З цього ракурса я цю дрянь легко побачу. Ешлі, ну ти й стогнеш. Втекла. Хоча з нею розслаблятися ні в якому разі не можна. Все-таки ця дух. Як там її звати? Рін, да. Вона ж може оце преслідування через мір духов робити, так що з нею ні в якому разі не можна розслаблятися. Сука. Ну-ка, ну-ка. Помагає відірватися, но в цього є, так сказати, і протилежний бік. А саме такий підхід вибішує вбивць, і вони починають жорстко тунелити. А якщо й не тунелити, вони тебе запомнять. І коли повішають на крюк, то будуть конкретно слитися. Може включити жорстчайший кемпінг.
Отлично, отлично. Давай, тормоз. Карта для вбивці не надто проста. Но все одно. Поки що все йде отлично. Но не варто забувати. Я не раз стикався з ситуацією, коли вже чуть ли не один генератор лишився. І стає настільки важко, що вбивця просто всіх нагибає. А то й взагалі, коли вже генератори відремонтовані, може бути й трьох-чотирьох уділи. Понятно, вбивця явний новачок. Типа, вони його водять, поки ми ремонтуємо. Ех. Був би я на місці Рін, я би вже до першого. Мене водять за носа. Ну. Я не подивився. В неї є оце нікому не скриться від смерті.
Ей, чо ти присідаєш? Я спочатку подумав, що щоб лічитися. Ладно, уж підлічу. Чого ви мене дергаєте, придурки? Може, вона нас дожене? Токсики. Ні, ну. Тікати треба зразу, а не токсичити. Один навик. Ніяких подношень, ні улучшений, ні подношений, новачок. Ну ладно, новачок старався. Йому уважуха. Ну, повеселились на 4 з 5. Против новачків не надто весело, но все равно. Надіюсь, він або вона не сприйме як насмішку мою похвалу. Я все-таки сам помню, був новичком і лажав по повній. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.